Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, хочу показати і розказати вам дещо цікаве. Хочу показати свої подарунки, які я отримала, а також поділитись своїми останніми придбаннями. Ось такий гарний пакуночок, як ви бачите, від магазину такого. Історія цього пакуночка. Я виграла в спільному відшиві «Вишивай Янгола» від Яся Вишивалочка. І там в якості подарунка був подарунковий сертифікат на 500 гривень в магазині Міліфлер. Я замовила собі дещо. Зараз подивимось, що. Запаковано надзвичайно гарно. Я ніколи не замовляла в цьому магазині. Що я замовила? Я замовила ось таку писаночку від Чарівної країни. Як любитель, поціновувач писаночок, я не могла не спробувати новиночку. Тут щось таке цікаве ще є. Ой, яка, дивіться, яка класна схемка. Дуже класна така. Також зразочок канви. І ще тут щось є. Бобіночка. І ще щось є. Дві бобіночки. Дуже класно, дуже приємно, такий бонус. Я перематую ниточки, тому мені це стане в нагоді. Схема така надзвичайно цікава. Візитка, але разом з тим це і схема. І такі бускові кольори. Зараз буде проходити, вірніше, вже проходить марафон у Галини Свирепкіної, у Ясі Вишивалочки, що стосується бускових кольорів. Так що з цієї схеми я ще можу прийняти участь в марафоні. І ось такий топер, теж новиночка від Чарівної країни. 4 кольори, 856 і бускове. Це піде в марафон бускове і це піде в марафон мініатюрки. Ось така перша моя коробочка, яку я разом з вами відкрила, має ще деякі. Зараз покажу. Наступна це ось така чудова краса. Це мій подаруночок в СП мініатюрки, які проводить Галина Свирепкіна. Жодний сезон не пропустила і, сподіваюся, не пропущу. Кому цікаво, доєднуйтесь, він проходить в інстаграмі. Я отримала подарунок, там є різноманітні спонсори, і в кінці періоду відповідного Галина проводить розіграш, і спонсори вибираються. Я, до речі, теж спонсор, незмінний спонсор, і буду їм до кінця всіх змагань марафонних, вишивальних. І мені пощастило виграти подарунок від Олени Бабенки. Дуже чудовий подарунок. Там ще була ціла купа смачнючих цукерочок, но цукерочки не дожили до ефіру. Я отримала в подарунок ось такі чудові мініатюрки гномики від Вірени, які обов'язково і вишью в рамках СП мініатюрки, хоча там вже є деякі зміни.
Хто буде приймати участь, а я запрошую і наголошую всіх і всім, <laughs> хто любить вишивати, приймати участь в цьому СП. Дуже цікаво. Крім того, що є шанс виграти, є де побачити щось цікаве, надихнутись, побачити, що роблять дівчата. І тому я наголошую, звертаюсь до вас з пропозицією приймати участь. Ось такі мініатюрочки. Почитайте, там Галина дещо змінила правила. Ну, ось такі гноміки-мілашки. До речі, я розказувала, що в мене є міні-серія іграшок на міні-ялиночку. Це якраз мені буде доречно. І ось такий чудовий набір, така тематика: мама, тато і дві дівчинки. У мене мама, тато і два хлопчика, але дуже класний, цікавий набір. Є все необхідне, є ниточки і сам малюнок надрукований на канві. Після того, як вишити його, то треба змити. Я вже вишивала такі набори, я вишивала годинник. От бачите, скільки ниточок, все є, голочка, все гарно так є. І ось він такий набор, такий цікавий. Можна вишити і зробити з нього шопер, наприклад, не лише картину. У мене є сусідка, швія, у неї є чудові ідеї. Колись вона мені допомогла зробити сучасну тайстру. Я вишила орнамент, а вона сама придумала і шила мені суперкласну джинсову тайстру. Кому цікаво, я обов'язково покажу, а можливо, я вже і показувала то відео. Сьогодні от, хотіла ось такі подарунки хотіла вам показати і розказати. Дуже приємно отримати було такий подарунок. А як він був запакований, коробочка, значить, пакетик, в подарунковий бумагу, папір. Я це все відкривала 8 березня. Ну, мені це взагалі вийшло дуже тематично і дуже класно. Це другий пакуночок. Зараз буде третій пакуночок і буде ще щось дуже-дуже цікаве і дуже-дуже незвичайне. Обов'язково дочекайтесь кінця відео. Ось така коробочка сюрприз. Вже хочу відкритись і показати вам. Трошки потягну інтригу. Це я виграла цей подарунок від Галини Свірепкіна одразу під час проведення розіграшу. Получилась така ситуація цікава. Покажу вам, що це. Бачите, отак Галина наша збирає подарунки. Все так гарно упаковує, ще такий чай цікавий мені прислала. Це кружечка. Я дуже люблю чай. Я дуже люблю такі кружки. Як каже моя <laughs> свекров, хватить пити чай ведрами, але я обожнюю саме такий розмір. Подивіться, зберігай спокій і продовжуй вишивати. Ну це просто це шедевр. Мініатюрки на вишивальній голці. Галина балує нас і такі учасниць марафону, і дарує такі вишукані призи.
Мені ні разу не пощастило виграти таку кружку. І тут дівчина, яка виграла цю кружку, виявила, що вона вже таку має, і тоді прийняли рішення розіграти серед всіх, хто дивиться прямий ефір. І таке буває, так що закликаю вас дивитись прямі ефіри. Це не тільки цікаво, адже там можна поспілкуватись, але буває і ось так от незвично приємно. Ось таку кружечку я отримала. А ще Галина, вона взагалі на спец по кружечкам, і мені на день народження подарувала дуже класну таку кружечку на замовлення Лідія, де кожна буква це вишита символ із вишитою картою України. Якось вам обов'язково покажу. Ось таке в мене такі приємності. Пакетик цей забираємо. І покажу ще одну. Ось така коробочка, фурнітура ЮА, трошки з пригодами, але все ж таки до мене дійшла. Я відкрила, бо не люблю цей звук. Забираю, буду показувати вам потрошки, що я замовила. Я замовила ось такий фетр. Досить цупкий. Я люблю фетр. Я люблю фурнітуру різноманітну. І зараз трошки змінилися умови, і змінився сайт. І мінімальне замовлення 300 гривень. Ціни там, звісно, смішні. Подивіться, який фоаміран. Фантастичний. От фетр теж цей, дуже, дуже смішна ціна. От вам скажу, просто щоб ви розуміли, можливо, комусь це відео стане в нагоді з цілею економії. Один листочок 8 гривень 75 копійок. Ну, у нас в магазинах нема таких цін, тому я тако думаю, збираю, що би я хотіла, що би я хотіла, замовляю і маю ось таку красу. Ленти. Ось така стрічечки. Я дуже люблю їх. 23 гривні рулон стрічечок. Стрічок. Метраж я вам скажу, який. 23 метри рулон, 24 гривні 40 копійок, 1 гривня метр. Ну, у нас нема таких цін абсолютно. Ось така біла, жовта і зелена. Для чого вони мені? Хо-хо, це хороше питання, я обов'язково покажу, розкажу. Замовила собі, ну вже кожен раз я собі замовляю і думаю, ну це вже точно мені вистачить надовго, мені вистачить надовго. Зараз покажу і поясню, для чого. Я замовила цілу-цілу серію ось таких заготовочок. Вони коштують 8 гривень 75 копійок. Дівчата, ну ціна чепуха. Да, трапляються такі не ідеальні, от, наприклад, як ця, або буває ще щось. Ну, але погодьтесь, за 8 гривень 75 копійок можна вибрати собі, ну, одна, якщо така попадеться, то це не дуже критично. Для чого вони мені? Показую і розказую. Я підсіла на писанки вже давно.
Бачите, того року я ось, чи того, чи поза того, ось такі я купляла. І цього року я дуже хотіла, щоб вони по розмірам співпадали, і вони майже співпадають по розмірам. Для чого вони мені? Поза того року я вишивала на равномірці писанки від Екатерини Безперової, і ось так натягую собі і зашиваю фетром. Тому мені необхідно було придбати фетр і необхідні ці заготовки. Трошки інший розмір, але це не критично. Бо, наприклад, того року я купляла ось такі Христос Воскрес, вони описувалися як 6,5 на 9, але вони насправді 6. І трошки маловато. Але цього року я вишиваю на канві. Досить часто я отримую, бачите, мені треба стрічечку, фетр і канва. Дуже часто я отримувала, я давно вишиваю, давно приймаю участь у різноманітних обмінниках, і досить часто я в подарунок отримувала кольорову канву. Інколи це була канва Цвейгард, інколи це була така звичайна канва, як я називаю, бабкінська канва, да, таку, як, не знаю, як у вас, у нас на ринку колись давно, років 10-15, продавали такі бабусі цю канву. І от вона різних кольорів у мене є. Вона є зелена, є жовта, є червона, є чорна. І цього року вийшло аж дві серії писаночок схем від Екатерини Безперової. Я їх всі замовила, бо минулорічні писанки, які вийшли у Екатерини, я всі-всі вишила, всі 12, але вишивала на равновій мірці. Є відео, я обов'язково лишу ссылку, кому цікаво, подивіться. Цього року я вирішила трошки поекспериментувати з канвою, плюс Галіна Спокусниця проводить ще такий СП <laughs> весняна веселка. Кожен день дається завдання, яким кольором вишивати. Якщо є цей колір в схемі, 100 хрестиків або бісеринок, якщо нема, вишиваєш яким хочеш 150. Тому я вирішила, що це знак, що мені необхідно розпочинати ці. Поки що в мене вишита і оформлена тільки така помаранчева писаночка, писаночка з писаночками. Хочу зазначити, що собівартість цієї писанки, ну, до 15 гривень. Це з урахуванням того, що в мене надзвичайно величезний запас ниток, канва була безкоштовна і фігурка 9 гривень і кусочок фетра. Звісно, якщо це все купляти, то вийде більше, але все одно така досить цікава і оригінальна ідея, плюс нікого такого не буде. Я замовила це. Потім я замовила такі підставочки. Це ножки. Ножки, щоб складати. Я їх взяла там 10, мені здається. Я їх взяла 10 штук, ціна 3 гривні 20 копійок за пару. Ну, це смішна ціна, і завдяки магазину «Фурнітура» можна дозволити собі проявляти фантазію як завгодно. Там є дуже багато всього. Подивіться, ось такі металеві. Я взяла їх, так як у Катерини Безперової знов є серія Хатинки. І хатинки з ключиками. І я замовила різноманітні ключики. Ну, цей великий, а от ці маленькі буду використовувати як елементи декору. Я взяла їх два, треба буде взяти трошки більше. Є ще в мене замочок, є ось така лопаточка, цікава така, і є ключик Dream, мрія. Причому вони були з різними словами. Можна також десь використати, буде дуже цікаво і незвично. І я замовила ще щось, зараз вам покажу. Замовила, вже відкривала і думала, що ж це я таке замовила. Ось таке. Тут мені знадобляться ножиці. До речі, коли замовляла у фурнітури, то стався один такий досить цікавий момент. Ми ніяк з менеджером не могли знайти, де ж мої гроші. А чомусь виявилося, що банк, Монобанк мене ідентифікує по дівочому прізвищу. І виходило, що моїх грошей немає, як членка у менеджера, зато є невизнані гроші на моє дитяче прізвище. Дівчаче прізвище, ну воно, відповідно, і дитяче було. Зараз покажу, що я вирішила замовити. Я теж винашувала давно цю ідею. Я дуже багато виношу ідей, потім мене прориває, і я це роблю. Зараз не можу, так все надійно запаковано. Що я замовила собі? Теж ціна досить смішна, і думаю, що будь-яка рукодільниця може собі дозволити це. Це акрилова кулька. Можна вишити на пластику будь-яку схему, скласти, вставити і готова іграшка об'ємна. Я хочу спробувати Гараса на пластиковій канві. І є спеціальна ось така штучка. Бачите, як цікаво? Дуже цікаво. Це коштує 15 гривень. До чого я веду? Завдяки магазину Фурнітура UA, бажанню, да, і настрою можна придумати такі речі, що вийде набагато дешевше, ніж купляти готовий набір, або якось дуже оригінально оформити це. Мені надзвичайно подобається. Ну, раз в рік я собі дозволяю такі покупочки. Ось такі в мене є придбання, правильніше казати. Берусь до роботи. Скоро писаночки вам покажу. У мене вже пару вишита, і зараз знову будуть нові марафони, нові СП. Я не можу, мені надзвичайно подобається все, що пов'язано з писаночками. І також я погодилась прийняти участь в одному такому величезному, досить цікавому мистецькому проєкті, пов'язаному з писаночками. Теж покажу, розкажу. Як ви знаєте, того року я приймала участь, був презентація проєкту «Вишивана Україна», де була вишита 101 писанка, яка представляла той чи інший регіон України. Було дуже класно, всього 57 учасниць приймало участь з усієї України.
Знов мене трошки не туди віднесло. Ось такі придбання, ось такі подаруночки. Дуже мені подобаються ще новинки від Чарівної країни. Я не можу собі відмовити в цьому. Но поки що буду стримуватись, тому що дуже багато всього маю, дуже мало маю часу і дуже багато маю ідей. До нових зустрічей, сподіваюсь, вам було цікаво.